Ми навчились літати, нас змусило це життя. Ми навчились стояти за волю і до кінця. Ми навчились любити, зігрівши любов'ю усіх. Ми навчились літати, закривши від кулі своїх. Нас не зламає холодна байдужість, нас зігрівають гарячі серця, нас зігрівають нескорені душі тих, хто не здався і йшов до кінця. Ми збережемо свою батьківщину, наче лелека під вірним крилом. Ми відбудуємо сильну країну з тими, кому зараз не все одно. Посміхатись з білбордів, то праця, мабуть, нелегка, але ми ж вам не судді, не будемо брати гріха. Знайте, нам не важливо, мішок у вас там чи вагон, бо ми з миру по нитці вдягнем не один батальйон. Нас не зламає холодна байдужість, нас зігрівають гарячі серця, нас зігрівають нескорені душі тих, хто не здався і йшов до кінця. Ми збережемо свою батьківщину, наче лелека під вірним крилом. Ми відбудуємо сильну країну з тими, кому зараз не все одно. Не зламає байдужість і сотні зрадливих очей, бо незламність і мужність дарують нам віру в людей. Ми навчились любити, зігрівши любов'ю усіх. Ми навчились літати, закривши від кулі своїх. Нас не зламає холодна байдужість, нас зігрівають гарячі серця, нас зігрівають нескорені душі тих, хто не здався і йшов до кінця. Ми збережемо свою батьківщину, наче лелека під вірним крилом. Ми відбудуємо сильну країну з тими, кому зараз не все одно. Нас не зламає холодна байдужість, нас зігрівають нескорені душі. Ми збережемо свою батьківщину, наче лелека під вірним крилом. Ми відбудуємо сильну країну з тими, кому зараз не все одно. Не все одно.
Дякую вам. Дякую. З вами була Христина Панасюк, я з міста Рівного. Дуже-дуже дякую за теплий прийом і за ваші справжні посмішки і щирі очі. Дякую вам.
Чудово співаємо. Дуже дякую. Волонтерська акція.
Ну, в принципі, волонтерська, можна сказати, волонтерська акція. Е, в мене знайомий, е, ваш, якби, знайомий, знайома людина, яка зараз в АТО в Волновасі. Він з вашого міста, з Чернігова, і ми з ним поспілкувалися і вирішили, що можна щось таке організувати. Звернулися до Юрія Володимировича за допомогою. Так, в принципі, все дуже, дуже швидко, спонтанно, буквально за тиждень організували. І дуже, дуже дякую, дуже приємно було співати.
Це тільки Чернігів, ще інші міста будуть якісь.
Ну, завтра їду в Варва, Прилуки, якби Черні... по Чернігівській області.
Теж ввечері на площах будуть виступи, так?
Ну, це будуть, це будуть, скоріше за все, в приміщеннях, це будуть волонтерські акції на підтримку наших військових, для того, щоб збирати кошти і їм щось закупити.
Угу.
Це вже благодійні фонди місцеві будуть. Так.
Угу. Дякую.